Дивимося повтори, реплеї. Знайшов такий от цей реплей, і тут дуже цікава хрінь. Страшний дуже танк, просто потворний до неможливості. Якийсь сарай. <laughs> Сарай їздить. Але для антистатиста, той, хто має погану статистику, да, і хто погано керує танком, так як я, той, хто грає на Су сто Y, мені здається, що це непогана штука. Якщо коли-небудь мені, в мене буде нагода взяти такий танчик, я його візьму, тому що він дуже цікавий. По-перше, в нього нахиляється, ну, це шло, шланг його, цей хобот нахиляється на десять відсотків, це по-перше. По-друге, в нього є броня, він непогано відбиває. По-третє, в нього дві тисячі триста шкоди на хвилину, і він триста видає за вистріл. Тобто це якби Су сто Y тільки краще, тому що Су сто Y тільки то, що він стріляє там на п'ятсот. Ну, він і перезаряджається довше, і з якогось там горбочка не може виїхати, йому треба постійно все своє оце, всю свою цю сутність відрову показувати, весь горбок. Ну, це мені подобається. І грає чувак непогано собі. З в-, з важкими танками перестрілюватись просто одна насолода. Їдеш на важкий напрямок, на напрямок важких танків, і собі потрошечку, потрошечку цілишся. Ну, роз-, розмотуєш. Щось на нього навіть вже не хочуть дивитися. Значить, броньований. Наскільки видно, що в нього вже стріляли і щось в них нічого не вийшло. Вон, чотириста заблокував, прекрасно. А сам, а сам тулить як має бути. Тулить як має бути, і це дуже цікаво, дуже класно. Прямо як важкий танк, тільки без цього. <laughs> Без башти. Да, трошечки в нього на бік погано, наскільки я зрозумів, башта повертається, але так непогано. Прямо їде в кодло. Це вся червона команда там, а наші де? ПТшка взагалі наша з протилежного кінця карти по діагоналі знаходиться. Середній танк десь катається собі, гуляє по карті. І там же якась купочка збоку, там бояться, щось там притулилися збоку, бояться. Пригнічені, сидять, бідні, і нічого не може зробити. А наш один герой, один, один сидить і приймає всі удари на себе. І його ще навіть жодного разу в нього не попали. Ну класний же ж танк, ну, ну страшний, да, ну страшний, але класний. Та ти що, просто, просто такий, що мені подобається. Дивимось далі. У нас лишилося троє проти п'яти.
Проти п'яти. Ти подивися, скільки часу пройшло бою, скільки вже в нього разів стріляли, він залишається, не з-, ну, вже не залишається непошкодженим. Скільки, скільки вбив, та ти що? Так, дивимось далі. Так, а скільки вбив? Одного. Ну нічого, зато багато пошкодив. Так, розвертаємося, важкий танк, цілимося. Е, треба було краще цілитися. Може на підкалібри. А, він на підкалібрах. Ясно. На поліпшених снаряди. Один проти трьох. Ну, мені бій подобається, як він йде. Тобто я таку би махіну для таких рук, як в мене, якраз підходить. Класна штука. Приїхав собі, став і навалюєш з одного місця. Він з одного місця лупашив весь цей час. Але, на жаль, оцей дуже неприємний режим, оцей, от, оця перевага, це якийсь, ну він за-, завалює всі бої. На що воно? Ми ж граємо для того, щоб стрілятися, хочеться пострілятися. А він якусь точку захопив. О, ну тут він вже трошечки цей, перехвилювався. Хочеться пострілятися, а ти ті точки капають і не дають, і не дають проявити себе. Навіть якщо інші завалили, якщо б це був якийсь там з базою бій, той зустрічний, то я думаю, він би міг би затягнути. Ну, хоча б трошечки би помучився, але зміг би зробити. Але що ти зробиш, як воно там точку захопили? <laughs> Яка там точка, тут бої? <laughs> Я не розумію цього. Ну, чувак боровся, як, як тигр боровся. Молодець, перестрілювався, відбивав стільки снарядів, стільки шкоди. Просто шикарний танк. Страшний, але мені здається, що для таких, хто вміє грати, як я, для антистатистів це якраз нормальна штука, щоб отримати задоволення. Ну, програв так програв, а міг виграти, якщо б не ця перевага. Хто його знає. Ну, хоча, якщо легкий танк би кудись заїхав в якийсь куток, то три з половиною тисячі шкоди. Це на шостому рівні, гідний опір, майстер. Класний. Класна потвора. Просто відпадна. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, скільки він там заблокував? О, заблоковано майже три тисячі, йо. Три тисячі заблоковано, перше місце. Ти подивися, він просто стержень команди. Добре, переходимо на початок і робимо фоточку. Угу.